Ксенія з мамою чекає тітку й водночас хресну, котра має приїхати особливим святково розписаним потягом. Та про це ужгородки ще не знають.
Вона їде з Києва, але проживала в Харкові. На жаль, із-за війни їм прийшлось переїхати. Тому ми з нетерпінням її чекаємо, бо не бачили більше ніж півроку. День Незалежності для нас це велике свято. Наш тато-прикордонник, він боронить нашу країну, захищає її.
Я нього чекаю і люблю.
І ось прибуває потяг до перемоги з 1400 пасажирами. «Залізні люди», «Маріуполь», «Енергодар – місто героїв». Такими надписами й асоціативними зображеннями українські митці розписали 7 пасажирських вагонів потяга «Київ-Ужгород», який уперше курсував в оновленому зовнішньому вигляді на День Незалежності. Кожен вагон присвячений тимчасово окупованим територіям та відважності українців.
Це наша зараз пам'ятка, це історія, яка, повинна бути, і ми повинні про нього пам'ятати, і ми це носимо в собі зараз. Ми переживаємо цей для нас тяжкий час. Для того Укрзалізниця пустила цей потяг. Емоцій було дуже багато у людей, бо для людей це було дуже несподівано, так як вони такого ще не було. Дуже багато хто знімав на вагонах наклеєні QR-коди, і по цих QR-кодах можна переглянути всю історію цих міст. На кожному вагоні це особиста історія кожного міста.
Потяг до перемоги – спільний проєкт Укрзалізниці, однієї з агенцій та митців, мета якого – висловити вдячність військовим, лікарям, залізничникам, усім, хто наближає Україні мир та перемогу.